Вони розшукують секретну лабораторію, мені вдалося взнати її координати. Якщо воно справді так, то ми маємо ще одного суперника. На додаток до зомбованих та фанатиків. Треба поміркувати, як краще вчинити в такій ситуації. Я вважаю, треба простежити за зустріччю і, якщо це можливо, ліквідувати людину замовника. Тоді якийсь час ніхто не сунеться до лабораторії. Розумне рішення. Ми не дізнаємося, хто це ще в курсі про лабораторію, та й біс з ним. Головне, що найманці туди не трапили. З іншого боку, як воно все розраховують і попруть на нас, то буде серйозна загроза. Ось що, спробую усунути обидві цілі, як буде така можливість. А я накажу лейтенанту Кирилову супроводити тебе. Окей.
Кирилов, це Ковальський. Треба проводити майора.